Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад». Сьогодні для вас працює Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Тема нашої розмови – підсумки року 2024-го, зокрема підсумки роботи депутатів Полтавської обласної ради. Сьогодні у нас у студії депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю.
Пане Олексію, 24-й рік був складним для всієї Полтавщини, для всієї України. Україна майже 3 роки у війні, але попри це є економічні позитивні показники і робота депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Також всі працюють, зокрема ви, я знаю, відвідали всі депутатські комісії, всі депутатські засідання. На вашу думку, наскільки це позитивно вплинуло на вашу роботу і взагалі наскільки важливо відвідувати всі сесійні засідання?
Ну, звичайно, депутат обласної ради за свою роботу не отримає ніяких коштів, так як і депутати районних рад, міських рад, тому що люди думають, що це як все став депутатом, це зразу гроші, зарплата, службовий автомобіль.
Більшість так думає.
І поїхав робити роботу, а далі потім чомусь щось не вирішується. Ну, звичайно, будучи на всіх комісіях і на всіх сесіях, я, крім того, ще беру активну участь. Я завжди виступаю, даю якісь певні пропозиції, ми вносимо зміни в програми. Тобто, ну, для мене, знаєте, як от головна перемога того самого 24-го року, це що програма, яка була ініційована на нашій комісії, була підтримана. Це програма ремонту доріг Агентства місцевих доріг Полтавської області 50 на 50. А це як результат 100 мільйонів коштів з обласного бюджету і 100 мільйонів виділили кошти громад. І хоча б дороги, ті, що опікуються агентством місцевих доріг, хоч більш-менш можуть бути проїзними. Ми не говоримо про капітальні ремонти, тому що, ну, в часи війни ми розуміємо одне. Головне – це не втратити країну, головне – це наші захисники і захисниці, щоб максимально зберегти життя. Це найбільша цінність, наша країна і життя наших захисників. Ну, а звичайно, робота депутата – це всі комісії, це всі сесії, це пропозиції, це активна участь. Крім того, на моєму округу, я представляю Миргородщину, працюють приймальні депутати. Це Гадяч, Лохвиця, Миргород. Ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу. 400 тисяч допомоги, яка виділилася в цьому році з обласного бюджету. Це взагалі була найбільша сума для депутатського фонду. Ми роздавали всім, хто до нас звертався, кошти і, звичайно, повністю 100% ці кошти використані.
Якщо говорити про те, з чим от звертаються до вас люди протягом 2024 року, з чим найчастіше зверталися, зокрема, от ось ця депутатська допомога, на що була витрачена найчастіше?
Ну, найбільші суми йдуть, звичайно, на онкологію, тому що дуже багато людей звертаються. Звертаються люди з соціально-побутовими проблемами, також це сім'ї захисників. Ну, ми говоримо за ті 400 тисяч, що бюджетні, але крім того, ми постійно надаємо різну допомогу, тобто починаючи там від продуктових наборів, комусь там забезпечуємо там нашою великою командою там і частини комп'ютерної техніки, це, звичайно, і певні там якісь поліпшення. Там от у нас зараз така цікава також акція пішла, там «Запали світло», це бомбосховище, ми робимо енергозбереження, вже два таких об'єкта ми завершили, які дають можливість, коли відключається світло, щоб в бомбосховищах у дітей було світло, було комфортно. Ну і, звичайно, багато людей звертається, от найбільша була потреба 24-го року – це «Нафтогаз». Тобто була така організація «Полтавагаз», ну вона і зараз є, але да, вони займаються розподілом природного газу, але раніше вони продавали природний газ. Зараз ну, це сталося там на початку вересня, коли всіх перевели на постачальника останньої надії. Таке сталося і в місті Полтава. І ми зайнялися цим процесом, ми повідкривали офіси «Нафтогазу», і зараз до наших приймалень, там також і в Полтаві відкрили офіс «Нафтогазу», куди йдуть люди, звертаються, ми допомагаємо їм звірити рахунки. Ну, тобто це така, знаєте, змінити поставщика, важка кропітлива робота, але яку потрібно робити. Тому от, ну, перш за все звертаються з проблемами, а далі ми вже вирішуємо. Звертаються з проблемами працевлаштування. Тобто, ну, от люди звертаються, багато внутрішньопереміщених осіб. Де нам знайти роботу? У мене був фах такий, роботи немає, потрібно там...
Тобто саме з цим ідуть до депутата?
Елементарно, да, йдуть в депутатські приймальні, тому що, ну, от, люди почали йти з запитами професії. Ми відкрили спільно із Фондом народонаселення ООН, ми відкрили центр працевлаштування. У нас вже є перші результати, у нас є навчені трактористки. Це зараз така досить критична професія, тому що багатьох позабирали, помобілізували.
В якому місті працює центр?
Зараз це працює, центр працює Полтава, Гадяч, Глобино, Лубни, Пирятин, Миргород. І зараз плануємо ще такий центр довідкривати в Кременчуці. Тобто це такий здоровий проєкт. Ми проводили ряд нарад, спільних зустрічей, тобто по цьому формату, і є, ну, ці певні результати. Ну, звичайно, це працевлаштування різні. Це не тільки там трактористки, це, знаєте, така
Ну, це яскраво.
Найяскравіший, да, жінка на тракторі. Але це і спеціалісти з візажу, це б'юті-індустрія, це різні там манікюрниці, це от, ну, ті професії, IT, піарщики, тобто багато пройшло через цей центр, навіть жінки-штукатурщиці, які пройшли, і, звичайно, це власна справа, це професія, це відкриття ФОП. У нас підписаний меморандум із податковою інспекцією обласною, Алла Рябкова постійно бере участь у цьому проєкті, розвиток і проведені не одні круглі столи. Тобто це, знаєте, дійсно ті результати, що от, ну, ми говоримо про важкі часи, але потрібно людей навчати, давати їм, перш за все, професії, допомагати там В цьому форматі, і тоді люди почнуть працювати, створювати робочі міста, платити податки і рухатися.
Пане Олексію, вже почали на самому початку, от ми з вами говорити про програму, про ремонти доріг. Полтавщина не виключення, в усій країні це є великою проблемою. Особливо, якщо ми говоримо не про державні дороги, а про дороги місцевого значення. Ось ця програма 50 на 50, не всі громади, я знаю, долучилися, але от які саме дороги вдалося відремонтувати? Можливо, по вашому округу.
Да, ну дивіться, в нас найбільш успішніша зараз це Сергіївська громада, майже 17 мільйонів виділено на ремонт доріг. Тобто позиція голови громади Ігоря Лідового така досить чітка. От є там, де є фінанси, є можливість, там сплошний ремонт, ну, сплошного покриття, як це люблять люди. Але зараз вартість одного кілометра з суцільного покриття, а в залежності від конструктива, це 4 мільйони гривень.
Це страшні кошти.
Да? А, звичайно, в громаді це сотні кілометрів доріг. Але от ми йдемо таким форматом. Це ямковий ремонт, це струменевим методом уже успішним, який вже себе 5 років рекомендує. Це ямковий, це суцільне покриття. Ну і, звичайно, це дає можливість карти, да, карти, ямки і струменеве, і це дає можливість фактично по всій громаді зробити дороги проїзними.
Картами, мабуть, накривають.
У нас просто люди от розуміють так, а ремонтували дороги, ну, звичайно, там гроші вкрали, на мільйон можна було зробити, на мільйон як мінімум там 10 кілометрів, тобто все, от у нас от така у цих позиція. Да. Але от, ну, розуміючи цьому, що на кожні ці гроші є десятки перевіряючих органів, які перемірюють, пересчитують, і ціна в середньому асфальта там 900 гривень, яка квадратного метра, да, до війни був 500, да.
До війни було 500.
Але от, ну, математично все рахується. Ну, звичайно, питання з місцевими дорогами, воно, знаєте, в цьому році більш-менш зрушило з місця, тому що, ну, 100 мільйонів з обласного бюджету за історію моєї депутатської каденції не було цих коштів, і навіть там ще 5 років тому з обласного бюджету кошти не виділялися. Але питання з державними дорогами, ну, це взагалі край критична ситуація. І той рік ми з вами давали інтерв'ю там по критичних історіях, коли взагалі, да, там люди випихали автобуси, коли там дорога була, навіть не було кому чистити ці дороги.
Ми говорили про Гадяччину.
Да, то десятки звернень, ми зверталися публічно, ми з вами це говорили, піднімали, писали там десятки листів, проводили зустрічі і в Києві, і в Полтаві, в керівника департаменту. Ну, дивіться, на даний час вже визначено підрядники, пройшли тендери. Ну, ми, якщо говорити там київську трасу, забрала турецька компанія «Онур».
Майже 900 тисяч, майже 900 мільйонів гривень вартість утримання. Тобто це утримання, це не капітальний ремонт, це починаючи від покоса трави, очистки снігу там і латання ямок. По праву сторону, це там Кременчуцький напрямок, там Лубенський напрямок, це забрала компанія Одеська РДС. На майже там 500 мільйонів гривень виграли вони тендер.
Ми говоримо про утримання.
Да, утримання, да. Ну і, звичайно, найстрашніший напрямок, куди входить і мій рідний Гадяч, і Лохвиця, і Пирятин, і та сама Опішня, коли з Полтави до Опішні зараз взагалі неможливо доїхати, і Котельва там в цьому напрямку, і Миргород. Тобто це 1,6 мільярда гривень виграв київський підрядник, компанія «Енергетичне дорожнє будівництво». Ну, що говорячи з нового року і до нового року, коли вже цей тендер відбувся, ну, по-перше, дороги почали чиститись. Це раз. Ну, вже можна хоч проїхати. Да? Ми будемо, звичайно, надіятися на те, що державні гроші якісь до цього напрямку дойдуть, може там хоча б була дорога проїзною. Тому що, от говорячи, як казали, як ви раніше їхали із Гадяча до Зінькова, то зараз вже питають, як ви вже їдете із Опішні до Полтави, тому що там взагалі також, ну, дорога просто, просто катастрофа.
Мені здається, взагалі оцієї гіршої дороги, ніж від Гадяча, від Зінькова до Гадяча, її просто не існує.
Ну, зараз, якщо в напрямку вона там підсипана щебнем, битим кирпичом, там усім іншим, да, вона вже всі вже знають ці ями дороги, але от, ну, від Опішня, Диканька, Полтава, ну, взагалі це, ну, нонсенс, така дорога в такому стані. Ну, звичайно, будемо надіятися, що будуть якісь державні кошти. У нас була відкрита комісія, і там депутати, там ряд депутатів там кажуть, ви ж там до нас Державна агенція відновлення, звертайтеся ж, ми допоможемо грошима. А Державна агенція відновлення каже, ну да, в нас проекти. На Кременчуцький напрямок 3 мільярда, на напрямок там Т-1705 дорога на 1 мільярд, там дорога на Гадяч-Миргород 2 мільярда, Н-12 2,5, ну підрахували там 7 мільярдів, так бюджет області 3 мільярда. Ну, тобто що, хтось готовий віддати бюджет Полтавської області, щоб поремонтувати державні дороги? Ну, звичайно, ну, цього ніхто не буде робити.
Та вже ж ні.
І як тоді всім функціонувати, всім органам, які повністю фінансуються з бюджету обласної ради?
Як бачите рішення цієї проблеми як депутат?
Варіант тільки один. Перш за все, це те, що ми говоримо, це співфінансування, починаючи від напрямок громада, область, державний бюджет. Ну, в форматі там ми пропонували це 25 громада, 25 область, там 50% бюджет. Але питання зробити дороги проїзними.
Не новими, хоча б проїзними.
Після перемоги це будуть оці там мільярди, там може буде знову там велике будівництво, яке було, яке не дійшло до цих доріг. Ну, на жаль, не встигли, да.
Не встигли просто так.
Але от я думаю, що може щось, ну, звичайно, тут питання взагалі перемоги, і ми бачимо, яка ситуація на фронті, і Сумщина наша сусідня, рідна також. Тобто тут питання взагалі виживання, да, І щоб у хлопців були і пікапи, і дрони, і все інше.
Виживання країни.
А дороги, я думаю, що кожна людина, яка не пише в Фейсбук, а щось робить, вона це все розуміє.
Пане Олексію, вже почали говорити і про Сумщину, і про продовження. Ну, взагалі, тема війни, вона пронизує скрізь наше життя, і діяльність кожного депутата, і діяльність, та взагалі життя кожної людини. Проєкт «Щит», ми говорили про нього і торік. За 2024 більш детально, що вдалося з найбільшого?
Це я хочу відзначити 17-ту бригаду Національної гвардії, яка найбільше в напрямку в цьому займається, особливо кулеметна рота. Це дійсно хлопці, які придумали взагалі таку позицію, це під'єднали тепловізор до FPV очків, і коли була нарада, і тодішній міністр стратегічної промисловості Камишин, Умеров і навіть Володимир Зеленський бачили взагалі цей проект, як це все працює. Тобто, ну, це дійсно результат величезної роботи, і є ми постійно про це звітуємося, показуємо, як це збивається, працюємо, і головне – це перемога. Це збиття, і знаєте, як от уже з'явилося, крім з наших стандартних торелей, ми їх вже модернізували, тому що це нові виклики. Ну, торелі, камери, об'єднання, ну і, звичайно, це ось зараз у нас новий проект, називається «Щит Термінатор». Це до коли 4 кулемета «Максим» ми спарили, і вже зараз таких дві моделі ми зробили, зараз третя буде. Це кучність, це результативність. Тобто, ну, я вам скажу так, що постійно потрібно працювати. І от коли питають, а навіщо ви це все показуєте в інтернеті, да? Ми показуємо те, що, будь ласка, кожна людина можна болгаркою, з станками токарними, сверлільними і сваркою зробити те, що збиває шахеди.
Що можна показувати?
А не чекати там лазерних пушок, там чогось, яке колись може ще колись прийти. От потрібно працювати зараз. Зараз, кожну хвилину, кожну секунду, не складаючи рук. Якщо одні люди можуть це робити, то і інші можуть пиляти, робити, варити, робити ті самі торелі, там взагалі нічого. І ми показуємо, як це, ми ж не кажемо, це якісь секрети, ось фотографії, ось дивіться, ось конструкція, ось як це все підключається, куди що вставляється.
Ну, тобто досвідом готові ділитися?
Ми ділимося з усіма досвідом, і ми кажемо, беріть кейс оцей, який успішний, який збиває, і працюйте. Тобто от сумські прикордонники, 5-й прикордонний загін постійно збиває шахеди, там навіть добровольче формування, там Тростянець, те саме добровольче формування, з якими постійно співпрацюємо, вони збивають, 8 шахедів збили. Тобто це різні, от ми показуємо, як це все працює, які результати. Звичайно, це допомога там і фонду «Повернись живих», це допомога різних організацій, які не хочуть себе називати, да, і ряд благодійників, які також кажуть, ну, якщо зараз ми назвемо себе, то нам це обов'язково прилетить.
Ну так, от хотілося б детальніше, де ви берете на це кошти?
Краще ми будемо робити, ви це показуєте, що ви робите, яке воно результативне, що воно дає. Тому що, знаєте, в усій роботі є результат. Ви знаєте, зараз от, ну, нема тих байдужих людей, тому що Усі, всі донатять, всі підтримують, і тому що, ну, нас от, я завжди говорю таку фразу, що якщо тил не буде допомагати фронту, то дуже-дуже швидко фронт буде в тилу. І ми повинні працювати всі разом на перемогу, працювати і формувати.
Пане Олексію, знайомилася з вашим звітом, готувалася до ефіру, тож більш детально про проект оцих сонячних панелей, про встановлення сонячних панелей, щоб наші телеглядачі також розуміли, про що мова.
Почали постійно відключати світло. Да, і ми почали працювати, там, ну, почалося все ще з військових проєктів, щит, коли взагалі не було там світла, ми там ховали ті панелі, давали. А далі пішов процес, ми почали всі свої проекти переводити, це на нашому малиннику ми поставили 10 кВт сонячної енергії. Коли, ну, от у нас в Лютеньки знаходиться малинник, то коли влітку відключали світло, взагалі 4 години тільки на добу воно було. Тобто там взагалі була катастрофа. Далі потім трошки там більше, 12 годин за добу воно було, там постійний полив. І ми так перейшли. Почали працювати, попереводили ряд об'єктів. Далі в співпраці із головою об'єднаної громади в Опішні змонтували 8 станцій. Тобто це і школи, це і садочки, це і навіть та сама громада собі на громаді змонтували. Тобто це результати, ті самі водонапірні башні, які дають можливість, коли без світла накачувати воду. Це велика перспектива, але сонце ж працює влітку на 60%, там 30% осені, 30% весна.
Взимку.
Взимку це 5%. Тобто це взагалі ефективність, вона дуже, дуже низька в цьому напрямку. Тобто, ну, ми розуміємо, що ефекта цього, ну, великого не буде. Але як альтернативний варіант, це нормально, це працює, це результативно.
Пане Олексію, чи думали про те, що ось ці проекти з сонячними панелями можна масштабувати і, можливо, там зверталися вже до вас хтось за вашим досвідом?
От сьогодні ми монтуємо сонячні панелі 2 по 50 кВт у місті Тростянець. А це панелі передані повністю станція за рахунок GIZ, німецького партнера. І в форматі масштабування, ну, от ми розуміємо одне, що як альтернативний додатковий варіант, це супер. Але вже ми говоримо за гібридні станції з акумуляторами, котрі можуть там накопичувати, а потім віддавати, тому що, ну, навіть говорячи про деякі об'єкти, ми розуміємо, що багато об'єктів працює з 8 до 5.
Накопичувати?
Навіть там, якщо це там дитячий садочок, то там до 4 навіть годин, да, тобто це потрібно. А далі, в принципі, Це звичайний режим ощадливий, який може навіть працювати на акумуляторах. Я саме говорю, що завжди повинно йти в цьому напрямку. І скільки раніше коштували ці всі інвертори, акумулятори, панелі. Зараз ринок наситився, зараз вони впали, якщо говорити там 6 місяців тому і зараз, в два рази все впало.
І рік тому.
Тобто це і як варіанти можна в цьому напрямку дуже плідно працювати. І ми не зупиняємося, і розвиваємося, і зараз працюємо з багатьма міжнародними партнерами. Тобто от зараз приклад Німеччини, де є ціла асоціація учасників зеленої енергії, учасників енергоринка, це великі паверстанції, які навіть надлишкову енергію зберігають, а потім вночі використовують. Але це все в майбутньому, це проекти. Я думаю, ми поговоримо вже в наступному інтерв'ю про більшу результативність. А зараз ці проекти працюють.
Пане Олексію, я знаю, що багато приділяєте уваги і роботі з дітьми, і взагалі з культурою, окрім енергетики, там військової справи. Наскільки це актуально зараз у 2024-му і було і зараз у 2025-му?
Ну, знаєте, от говорячи за там, дитячі свята, спорт, от багато скептиків там, знаєте, кажуть, та це не на часі, там зараз війна, ну війна вже третій рік. Так що дітям не проводити дитячі свята, діти не мають права на щасливе дитинство, чи діти не можуть займатися спортом, їздити на якісь змагання? Ну, звичайно, це потрібно. І от ми кажемо, а давайте формувати здорову націю. Ну, така нація, що так взяла і сформувалася за один рік. Націю потрібно формувати з самого дитинства, привчати людей до спорту. Без різниці якого, починаючи шахмати, шашки, закінчуючи там футболом, боксом. Ну, не всі ж будуть боксери, не всі будуть там силовики, чи каратисти, чи там кожен займається тим спортом. Але спорт – це що таке, от кажуть, як з людини зробити того, хто може чогось досягати йти, а тільки через спорт. Тому що спорт, да, спорт формує в людині те, що зразу не можна за один день стати депутатом, чи бізнесменом, чи кимсь, тому що до цього потрібно йти певними щеблями.
Бо спорт – це вид змагальної діяльності.
Це називається теорія маленьких кроків.
Змагатися.
Змагання, а в змаганнях є завжди результат. Це показові виступи, це ті результати, це те, що людина йде до чогось, отримує, а далі каже, так а може я далі ще там, ще вище. Це щеблі, це рост. І тоді формується здорова, сильна нація. Це коли йде планування. От я завжди говорив, що підтримуючи спорт, сьогодні ми формуємо нашу здорову, сильну, перспективну націю, яка завжди буде розвиватися, працювати, буде розбудовувати економіку. Звичайно, ми переможемо в війні, але потрібно відбудовувати, потрібно формуватися, і потрібна вже нова генерація людей, котрі знають, що таке результат, котрі знають, що таке праця, котрі знають, що таке альтернативи, і не будуть зациклюватися на чомусь старому. І тому, от, ну, формуючи це все, от ми підтримуємо каратистів, на змаганнях. Ми підтримуємо боксерів, ми підтримуємо наших атлантів, це і стронгмени, і силовики, і пауерліфтинг, який їздить на змагання. Звичайно, це футбол, який повинен працювати, і це футбольна форма, і м'ячі, і все інше, і поїздки. Це дуже великий такий кропіткий процес. Ну і, звичайно, це величезне, це дитячі свята. Уже ми другий рік їх проводимо, починаючи в кожній громаді, от, там як округа, да, ми провели ці свята.
Вашого округа, так?
От, ну, ми побоялися проводити в самому місті Миргород, тому що, ну, небезпечно дійсно. Ми проводили і в Лохвиці, і в Сенчі, і в Сорочинцях, і в Камишні, і в Шишаках. І, ну, звичайно, там по території там Гадяцької громади всієї, там і Краснолуцька, і Лютенська, тобто Петрово-Роменська. І я вам скажу, що дітки вже чекають. Вони чекають цього песа-патрона, вони чекають там цих казкових персонажів, вони з ними фотографуються, вони танцюють оці півгодини приємних моментів, і далі там роздача морозива. Це приймають участь і депутати наші, і вся команда, яка працює цілий рік, і це дуже приємні результати. Знаєте, головне – це дуже великий позитив. Позитив тим, що дітки отримують свято. Ну і також це, крім того, ми постійно опікуємося будинками, будинок інтернат Розбишівка, там де 96 діток, це Гадяцький будинок-інтернат, який постійно ми також опікуємося. Ну і, звичайно, ця акція «Запали світло», коли бомбосховище світло зробили ми в Розбишівці. Тобто це результати, якими постійно треба займатися і опікуватися.
Пане Олексію, багато зроблено за 2024 рік і вашою командою, і взагалі на Полтавщині, депутатським корпусом. По-різному працювали депутати. Я думаю, що 25-й рік буде не менш насиченим, ну, зокрема у вас. Якщо можна так дуже коротко про те, що плануєте робити в 2025-му, на що зосередити свою увагу?
Я займаюся серйозною бізнес-діяльністю, і наша група компаній, інтереси, яку я представляю, от ми в п'ятницю спілкувалися з керівником податкової, ми заплатили 23 мільйона податків до бюджету різних рівнів. 5 мільйонів гривень – це до місцевих бюджетів, це Гадяцька громада, майже там 2 мільйона, там Сергіївська громада – мільйон гривень, там, і там Лютенська громада там до 600 тисяч, тобто Краснолуцька громада 500, Петрово-Роменська там більше 500 тисяч гривень. Це те, що ми платимо місцеві бюджети. Крім того, це, звичайно, податок з доходу фізичних осіб, це, звичайно, державний бюджет, це податок на додану вартість, майже 11 мільйонів гривень, це єдиний соціальний внесок 2,4 мільйона гривень, ну, це Податок на прибуток майже 3 мільйона гривень. Тобто, якщо говорячи, 5 мільйонів до місцевих бюджетів, 18 мільйонів до державного бюджету. Звичайно, бізнес – це дуже важка діяльність, дуже важка. І набагато важче, ніж депутатська, тому що ти шукаєш постачальників, ти шукаєш, кому це все продати, ти шукаєш замовників, кому це все зробити. Далі утримуєш людей в важкі часи, коли їх бронюєш, коли їх нестача велика, потім далі розрахунки і все інше. При цьому ти ще сплачуєш податки.
Зрозуміло.
Да. Ну, а звичайно, бюджет – проста задача – взяти і потратити ці податки. В них одна задача – взяти податки, ті, які сплатив бізнес, і потратити. Тому в бізнесі дуже важко, але ми працюємо і створюємо робочі міста, і допомагаємо, і постійно донатимо, і працюємо на цьому фронті.
А в депутатській діяльності що плануєте на 2025?
В депутатській діяльності, звичайно, дуже хочу закрити питання державних доріг. Тобто я розумію, що, знаєте, це звучить як з області фантастики, да, але ми будемо прикладати максимум зусиль, і зараз уже, ну, коли в нас було питання голосування по державних дорогах, 58 депутатів із 58 присутніх підтримали це рішення. Тобто це ми говоримо про те, що вже ці дороги вже всім набридли державні.
Усім фракціям.
Уже всі фракції об'єдналися і кажуть, давайте щось вже робити, тому що, ну, такого ситуації з державними дорогами, ну, я вам чесно скажу, ну, певно, нема ні в одній області. Ну, тобто ми навіть заїжджаємо в Сумську область, там, де йде постійно війна, то в Сумській області дороги ремонтуються, вони робляться проїзними. Взяти навіть ту саму Н-12, яка доходить від Сум до через Охтирку йде, і доходить до Котельви, ну вона проїзна відремонтована, з Котельви до Полтави нема дороги. Ну це або на та сама дорога Р-60, яка йде від Сум до Заромни, і заїжджаємо в Лохвицю, ну в цьому році, от я вам скажу, її відремонтували, але до того часу взагалі вона була в дуже важкому стані. Тобто, ну от потрібно про це говорити. Ну тому що ми розуміємо одне, що наше завдання говорити, не замовчувати, знаходити різні, різні, різні варіанти для того, щоб робити дороги саме проїзними. Ну і, звичайно, як депутатське завдання – це допомога нашим військовослужбовцям, чим ми тільки можемо максимально допомогти. Це розвиток громади, це навчання, це навчання людей. От я завжди, ну я говорю, що це добре, що ми навчаємо жінок, а чоловіки. А війна закінчиться, що ми будемо робити з такою великою кількістю людей, де їм надати роботу. Тобто також про це потрібно вже думати, планувати. Да? Тобто, от, ну, завдання, плани дуже амбітні, тому що, знаєте, потрібно постійно думати наперед і працювати.
Плани амбітні.
Ну і, звичайно, план один – перемога, закінчення війни, щоб наші захисники, захисниці повернулися найшвидше додому. І щоб люди розуміли, якою ціною нам це все досталося. Ціна дуже дорога, тому що людське життя – це найдорожче, що є.
Підтримую кожне ваше слово в цьому плані, пане Олексію. Традиційно гості нашої програми мають право звернутися до наших телеглядачів, до своїх виборців, зокрема, або, можливо, є щось таке, про що ми сьогодні ще з вами не проговорили, тож прошу.
Я хочу звернутися до наших телеглядачів, і от ми повинні завжди бути дружніми. Я пам'ятаю от часи початку війни, це там гадяцьке сафарі, це об'єднання, коли всі об'єдналися, це коли всі думали, всі говорили тільки про одне – перемога, допомога, віддати, щоб максимально всім забезпечити, що потрібно. Але ну, третій рік уже вносить певні корективи. Да, я все-таки от об'єднана нація – це сильна нація, тому об'єднуємося, в нас одна мета – це перемога України. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава нашим захисникам, ну і найшвидшої перемоги всім.
Дякую, пане Олексію, за змістовну розмову. Бажаю наснаги у вашій нелегкій праці і як депутата, і як бізнесмена.
Дякую, дякую, дякую.
Друзі, а я нагадую, що це була програма «Голос громад». Сьогодні говорили про підсумки 2024 року в роботі Полтавської обласної ради, а також, зокрема, про підсумки роботи полтавського обласного депутата Олексія Матюшенка. З вами була Олександра Шилова, вся ефірна команда телеканалу. Віримо в перемогу, підтримуємо один одного та залишаємося з PTV.